Подивись, так сімався тебе телефон.
Нічого. Що, доця, працюємо?
Ти ось так помимався ти.
Та, трошки поламався, нічого. Ти які, ти які горішки береш, перебираєш?
Ти а ти чистий.
Гарненькі горішки туди. Правильно? У те, у те відерце гарненьке. А я погані горішки сюди. Правильно?
Так.
О. Які це гарненькі горішки? Покажи, будь ласка, нам які гарні горішки.
Ось.
О, правильно. А це погані горішки. Бач, вони не відділяються. Все, вони вже пропали. А це хороший горішок. Ось один упав, другий упав. Це погано відділяється, це вже поганий горішок.
А я чистенький.
Ах, ти хорошенький туди горішки перекидай, правильно, молодець.
М.
Ти шукаєш, де гарні горішки, так? Щоб їх можна було їсточки, правильно?
Тут чистенька.
Так. Дирка, то вже хтось поїв, то вже сюди кидай, то вже поганий горішок. Бач, як ти знайшла з дирочкою? Я б і не знайшов би з дирочкою. А ти мені, бач, як допомагаєш? Шукаєш, де гарні горішки, де погані горішки, да?
Да.
Молодець.
А це до, а це, а це, а це до, а це, а це колеса.
Покажи мені. Да, то гарний горішок. То гарний горішок, молодець. Добренько. То гарний горішок.
А це тобі, а це тобі. Ти.
Це мені, да, давай я їх переберу, молодець. Те сюди, те сюди.
М, м.
Правильно, молодець.
Мене трошки усталось.
Да, перебирай, перебирай, ти молодець.